Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні мені згадався день, коли я приїхала вперше в Німеччину. Ось так відчула звук пролітаючого літака і з переляку впала у дитячу пісочницю. Це було страшно, це було як неначе в якомусь страшному сні. І зараз, коли ми чуємо літаки, ми теж на них реагуємо неадекватно, так як і на звуки феєрверку чи якісь гучні звуки. Але будемо жити далі. І день починається із поливу орхідейок. Заливаю орхідейки на декілька хвилин, потім все це зливаю. І тут згадую, що мені потрібно в міст, в магазин. Проходячи, я побачила ось такі контейнера, це волонтерські, вони теж збирають вживані речі для незахищених категорій. В автобусі є ось таке електронне табло, де висвітляється розклад потягів на вокзалі. Ось так я швиденько приготувала все, що мені потрібно, і думаю, ви здогадалися, що ми будемо сьогодні готувати. Це, звичайно ж, долма. Я не спеціаліст в цьому блюді, але вирішила спробувати, як воно. Бачите, вона приготувалася дуже смачно. День пройшов дуже насичено, крім цього, це був і полив орхідей, і всіх квітів, і огляд в садовому центрі, і домашню працю ніхто не відміняв. Це вам квіточки для настрою, а вам я бажаю скорішої перемоги, миру, повернення всіх захисників додому живими, повернення тих, хто за кордоном, теж додому, в рідну домівку. Я дякую всім за увагу і за підтримку. До зустрічі!